Українська корупція здатна поховати цілу галузь. Кілька місяців тому наші гроші розповідали про зміну правил оцінки майна. За ними професію, якою до того займались десяток тисяч людей, фактично монополізує одна компанія. Та до першого лютого в українських оцінщиків ще була змога працювати та сподіватися, що монополію буде скасовано. Не склалось. першого лютого галузь фактично поховали. Незалежній оцінці від законних оцінщиків. Прощавай, ринкова вартість. Під фонд державного майна України принесли вінки, щоб засвідчити, з першого лютого незалежна оцінка померла як професія.
Сьогодні ми вирішили провести в останній путь нашу найулюбленішу професію, нашу оцінку. В знак цієї, цього убивства професії, цієї смерті професії, ми принесли віночки.
Фактично, з такою послугою, як оцінка майна, розправились ще минулого року. Однак у оцінювачів залишилось вікно у три місяці. Три місяці вони працювали, сподіваючись, що постанову еф де ем у, яка фактично знищила цілу професію, відмінять.
першого лютого вже починає повністю, так би мовити, вступає в повну силу постанова двісті тридцять один, яка розв'язує руки для податкових оцінювачів, так їх називають, але ми їх називаємо постановочними оцінювачами.
Про монополізацію ринку оцінки наші гроші розповідали восени. Оцінка – послуга, яка дозволяє встановити ринкову вартість майна перед купівлею-продажем. Точніше, дозволяла, коли нею в Україні займались кілька тисяч конкуруючих між собою оцінювачів. Минулого року фонд держмайна зробив першу спробу залишити із тисяч компаній десяток своїх. Спроба провалилась, однак організатори схеми просто доклепали підставних фірм. Дипломи усіх оцінювачів України назвали недійсними та змусили отримати нові. Навчали для отримання нових дипломів, знову ж таки, карманні фондівські фірми.
Компанії, які мають право проведення такої оцінки, триста сорок сім. Ці оціночні компанії відкрили собі представництва, і цих представництв шістсот сорок чотири на сьогодні, тому загальних е, адрес дев'ятсот дев'яносто одна адреса.
Ці фірми та філії переважно новачки, і вчили їх новачки. Курси створені одночасно з впровадженням схеми. Центром оборудки став Український інститут управління якістю в оціночній діяльності. За цією гучною назвою приховується товка, зареєстрована у більярдній. Саме їй відвели центральну роль.
Загалом нові правила, які впровадив фонд держмайна, такі. Щоб займатися оцінкою, треба пройти аж тижневі курси. Пройти їх влітку можна було у трьох навчальних центрах, зареєстрованих незадовго до того. Вище згаданий нами інститут пропустив через себе чи не більшість студентів. А заснувало його одна із ес ер о, які агітували за введення нових правил. Директором цієї ес ер о став Микола Кейпецький, член екзаменаційної комісії, який вирішував, давати чи не давати оцінщику право працювати. І практично ніхто зі старих оцінщиків диплом не отримав.
Опрошено двести тридцать девять предприятий и представительств из девятисот шестидесяти одного указанного в реестре, или двадцать пять процентов субъектов оценочной деятельности.
Нові правила позбавили професії тисячі оцінщиків, а на їх місце ніхто не прийшов. Активісти обдзвонили чверть новостворених фірм. Працювати готові менше десяти відсотків з них. Попри те, що стараннями фонду держмайна їм майже нема чого робити, адже тепер за них все буде робити комп'ютер.
Ти отримав замовлення, воно в тебе в таблиці вказано, де які показники, ти ці показники ввів в комп'ютер, тобі програма порахувала, скільки воно коштує, тобі видало, і е, ти підписуєш, ставиш синю печатку і видаєш замовнику.
Головна організація у всьому павутинні – ТОВ «Інститут управління якістю оцінки». Він не тільки видає нові дипломи, але й натягає новим, буцімто незалежним оцінювачам ярмо. Адже інститут нібито запатентував послугу оцінки як таку. Фонд держмайна визначив єдину методику, за якою оцінювати можна. А патент на неї, от дивина, у інституту. Тож тепер навіть офіційно кожен оцінювач України мусить платити інституту вісімдесят відсотків свого прибутку. Та насправді ті тисячі фірмочок та оцінювачів просто ширма. В них сидять люди, які нічого не роблять, лише передають дані справжнім фахівцям у той самий інститут.
Вся деятельность, э, приносящая доход, э, остается нашим покровителям. В зависимости от региона разное. Это может и тысяча долларов быть для Киева, и для регионов пятьсот-шестьсот долларов.
Іван показує нам програму, про яку так багато говорять. Це анкета. Якщо ви заповните її, вона відправить дані на сервер. Звідти прийде результат. Куди йдуть дані, Іван не знає і говорить, знати не хоче.
Заходим в программу под логином, паролем, вбиваем форму, данные все И отправляем в процессинговый центр, который все это обрабатывает и э, выдает э, в печать уже готовый отчет. Нам остается его распечатать, поставить печать, и все.
Дані з усієї України в одну фірму. Гроші з усіх операцій купівлі-продажу в одну кишеню. Фонд державного майна вдало конвертував свою невеличку дозвільну функцію у величезну монополію для своїх ціною загибелі цілої незалежної галузі.